Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати книгу псалмів разом. Перший псалом. Блажений чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями. Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він розмірковуватиме вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому-то і безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на раді праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине. Що впливає на нашу молитву та як поглиблювати своє молитовне життя? Саме про це ми з вами сьогодні і будемо говорити на підставі цього першого псалма. Взагалі, коли ми з вами читаємо перший псалом, ми маємо розуміти, що він не є першим псалмом за хронологією написання псалмів. Коли псалми укладалися в одну книгу і розташовувалися в певному порядку, то Дух Святий так спрямував розум і розуміння укладачів книги Псалтир, щоб саме перший псалом став першим псалмом, який ми і знаємо як перший псалом. Чому? І тут ми маємо зрозуміти саме роль цього першого псалма для нашого молитовного життя. Взагалі, ми знаємо з вами, що книга Псалтир – це книга молитов. І вона надзвичайно важлива в нашому духовному житті, тому що ми з вами маємо навчатися молитися. І книга псалмів саме є такою книгою, де ми можемо з вами навчатися молитися, а також ми з вами застосовуємо ці псалми для наших особистих молитов. Тож, в чому полягає роль цього першого псалма? Коли ми з вами дивимося на текст цього псалма, то цей текст не є текстом молитви. Це, скоріше, роздуми про наші роздуми. Перший псалом розповідає нам про роздуми людей праведних, людей, які вкорінюють свої роздуми, свою волю, своє серце, свої бажання, свою насолоду саме в Божому законі, і про роздуми нечестивих людей, які не вкорінюють свій розум, свою волю, своє серце саме в Божому законі, а вкорінюють свої роздуми у законах людей. І перший псалом розкриває нам різницю у майбутньому і у теперішньому цих людей. Слово Боже навчає нас, і, зокрема, перший псалом навчає нас, що нашим молитвам передують наші роздуми. І молитва кожного з нас, молитви кожного з нас є продовженням, органічним продовженням наших роздумів.
Тож, перший псалом нас навчає, щоб мати глибоке молитовне життя, щоб наші молитви були молитвами праведних людей, які зростають в Божому законі, які, як дерево, яке посаджене біля потоків води, ми маємо заглиблюватися, занурюватися в розмірковування над Господнім законом. Слово Боже навчає нас також, що будь-яка молитва є служінням. І ми своїми молитвами комусь служимо. В 6 розділі Євангелія від Матфія Ісус Христос навчає нас, що всі молитви, які звернені до Господа, тобто саме ті молитви, які люди звертають до Господа, вони поділяються на два види молитви. Серед тих молитв, які люди звертають до Господа, є молитви, які служать не Господу, а самим людям. Тобто ми маємо зрозуміти, що саме звернення до Господа не означає, що людина в своїй молитві служить Господу і шукає волі Господа, хоча і звертається до Господа. Багато людей, звертаючись до Господа, шукають свого і служать цими молитвами саме собі, своїм бажанням, своїй волі. Є і інші люди, які звертаються до Господа, шукаючи Його волі і зосереджуючи свою волю, свої бажання саме на Божому Слові. Вони вкорінюються в Слово Боже. І Слово Боже закликає нас, щоб ми були саме тими людьми, які зміцнені, вкорінені в Слово Боже, щоб ми своїми молитвами шукали не свого, а шукали саме волі Божої. Слово Боже каже, щоб ми перш за все шукали Царства Божого, праведності Царства Божого, а все інше воно буде додаватися до нас. Слово Боже також наголошує, що наш Небесний Батько є досконалим Небесним Батьком, і Він знає усі наші потреби, і Він турбується про нас, тому що Він благий, а не тому, що ми попросили Його про це. Він знає і турбується про наші потреби раніше, ніж ми Його попросили про це. Тож цей перший псалом задає такий ключ до молитовного життя. Можна сказати, що цей перший псалом є такою брамою для всієї книги молитов, всієї книги Псалтирі, щоб людина, яка навчається молитися, людина, яка хоче шукати не просто свого перед Божим обличчям, а самого Господа, щоб вона зрозуміла, щоб вона навчилася, що ми маємо змінювати свій розум, ми маємо шукати волю Божу саме в Слові Божому. Ми маємо змінювати свій розум, саме підкорюючи його волі Божій. Слово Боже каже Римлянам 12 розділ, 2 вірш, що саме воля Божа є досконалою, є благою, є доброю. Це єдина воля, яка саме такою і є. То це ж величезне благо, що Дух Святий відкриває для нас своє Слово, що ми можемо з вами стверджуватися на Божому Слові, що ми можемо з вами змінюватися під впливом Божого Слова. Тому що коли ми з вами читаємо Боже Слово, воно сильніше за кожного з нас. Тому що Слово Боже, воно живе, тому що Господь наш живий, тому що Дух Святий торкається нашого серця через Слово Боже і змінює кожного з нас. Тож будемо з вами читати Слово Боже саме для того, щоб роздумувати над ним і змінюватися, вкорінюючись в Слові Божому. Будемо з вами шукати волі Божої перш за все в своєму житті. Будемо підкорювати свою волю волі Божій. І тоді наші молитви, вони будуть надзвичайно глибокими, вони будуть молитвами, в яких ми пізнаємо Господа, в яких Господь відкривається нам, в яких ми знаходимо блаженство. Тому що Господь каже, що блажен той чоловік, який вкорінений в Господньому законі, бажання якого в Господньому законі. І це блаженство приходить до нас не через наші зусилля, це блаженство приходить в життя кожного з нас через дію Духа Святого, тому що Дух Святий через Слово Боже сповнює нас Господнім миром, Господньою радістю, Господньою любов'ю. Тож будемо з вами приділяти час, щоб вкорінювати своє серце саме в волі Божій. І тоді ми з вами будемо як дерево, що посаджене біля потоків вод. Саме для того ми з вами і читаємо Слово Боже разом щодня, тож радо запрошую доєднуватися. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу та розповсюдженню Царства Божого, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже, вірило б в Ісуса Христа та мало б вічне життя, повноцінне вічне життя через віру в Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.